Отже, друзі, це компанія AutoFocus. У нас ось таке надходження. Це BMW 535 2016 року. 120 майже тисяч пробігу. Автомобіль в шикарному темно-синьому кольорі. На ось таких крутезних М-колесах, на гарній зимовій гумі. До речі, другий комплект теж присутній. Потонована на Акраповичі. Автомобіль у нас дооснащений даунпайпами, Stage 2, 400 плюс кінських сил, повний безключ, повністю потонована на М-дзеркалах. Повний електропакет, пам'ять сидінь, електропривід багажника. Сидіння у нас максималочка, чорна з атаманками, все як має бути. М-кермо, електропривід керма з підігрівом. Тут у нас повністю забитий блок, не вистачає однієї кнопочки нічного бачення. Автосвітло, 117, майже 118 тисяч пробігу, має М-щиток, має проекцію на лобове скло, камера 360, підігріви сидінь, передніх, задніх, М коробочка, все як має бути. Друзі, класний варіант, обслужений, чекає свого нового власника за адресою місто Київ, Михайла Рижка, 4А. До зустрічі.